Мене звати Володимир, і на момент зйомки мені вісімнадцять років. Я народився у Києві, в Україні. Коли я був малий, то у мене не було хобі по спорту, і я почав займатися танцями, коли пішов в школу. В мене була плоскостопія, і за цього ми вирішили, що мене треба віддати на танці, тому що так мої стопи будуть розвиватися. Я не пам'ятаю свій перший раз, як я прийшов на танці, але це були групові заняття, і там нас вчили вальсу, самому базовому танцю вперед-назад і все таке. Це була школа, сільська школа в селі Гора. Це було сусіднє село, де я жив. Я жив у селі Чубинському, це на Бориспільській трасі. Спершу я ходив туди, бо наполягали батьки на це, але потім мені сподобалось після того, як в четвертому класі ми знайшли іншого тренера, і це був дуже крутий тренер, його звуть Діма.
Ну, не Black була, не знаю, Італія. Вже в книгу рекордів Гіннеса тебе заносить.
Мастер-класс.
Після того, як ми е, знайшли іншого тренера, то ми почали з моєю партнершою дуже швидко розвиватись, їздити на турніри, де ми почали вигравати в своїх категоріях. Е, я пам'ятаю перший турнір, е, який ми перемогли, е, і це був, це був дуже яскравий турнір, тому що ми перемогли серед конкурентів, яких раніше не могли здолати. Мої декілька друзів займалися зі мною танцями, але це було у ранньому віці, точніше, до четвертого класу. Після цього я вже знаходив друзів на, ем, у новому клубі, е, з якими я е, змагався, яких я трошки виігрував, іноді трошки вони мене виігрували, і у нас була така конкуренція. В Україні танці стали частиною мого життя. Е, Три, мінімум три рази в тиждень я їздив на тренування на правий берег, коли у мене школа і дім був на лівому березі, то іноді після школи е, я брав таксі, їхав туди, іноді е, я їхав з дому. Ну, це була велика частина мого життя і займало багато часу. Десь улітку дві тисячі вісімнадцятого року батьки е, сказали, що вони планують е, над переїздом у Канаду. Е, і сказали, що це може зайняти там декілька років, але це зайняло десь навіть рік, і це було дуже несподівано. Я завершив тоді свій сьомий клас. Ну і, звичайно, всі були сумні, я був сумний, там, тренер був сумний, партнерка.
Тому що я переїжджаю і більше ми не зможемо займатися. Я пам'ятаю, що тренер казав, що по можливості продовжувати тренуватися, і, можливо, колись ми ще зустрінемось там і, і ще зробимо якісь уроки, спробуємо, може там онлайн. На той час я був у категорії Д, і якщо б е, я не переїхав у Канаду, я почав би категорію С. В категорії С там додається ще один танець і трошки більш комплексні композиції становляться. Тобто там буде п'ять танців: чача, самба, румба, джайв і пасодобль. І всі вони, якби до них додаються рухи, і більш комплексно це все виглядає. Була проблема для моєї партнерки. Після того, як я переїхав, вона танцювала з одним хлопцем з клубу, але вони потанцювали там, наскільки я знаю, не більше року, і після цього вона змінила і пішла на інші танці, там якісь інші, я не пам'ятаю. По приїзду в Канаду я зразу пішов у high school, дев'ятий клас. Я пропустив восьмий клас, тому що, як нам сказали після тесту, що у мене достатньо знань для того, щоб іти в дев'ятий, і що в восьмому мені нема що робити. Тобто я перейшов з сьомого на дев'ятий. Мова мені зайшла не, нелегко. Спершу місяць я звик, звикав до того, щоб зрозуміти хоча б шістдесят відсотків того, того, що кажуть люди навколо мене, то, що кажуть вчителя. Але потім я їх там після місяця почав розуміти, і там іще через декілька місяців почав говорити. Хоча до цього в Україні я займався англійським, але на практиці все по-інакшому. Коли переїхали в Канаду, то я просто намагався влитись, зрозуміти, що, що, що і як, і як тут люди живуть, як тут знайти друзів. Ну і, мабуть, на жаль, ми не знайшли тут ніяких танців настільки професіонально, як це в Україні є. Ми знайшли тренера і партнерку, але ми займались один раз на тиждень, і це, ну, насправді дуже мало. Один раз на тиждень, там по годині. От, і результатів це ніяких так, таких не принесло. І почався ковід, і ми все це завершили, і, і більше я не танцював десь близько трьох років. Улітку двадцять другого року тренер, з яким я займався, організував івент в підтримку України, куди приїхало багато хороших танцюристів, куди люди ходили як на концерт.
Hello everyone, my name is Gilles Beaulieu. I am preparing a wonderful event next weekend, June three, four, and five. Friday and Saturday night we'll have great, great show from ballroom dancers, Latin dancers, and I'm sure if you like dancing, you're gonna love it. Will be our participation to raise some money for Ukraine situation. And I hope everyone will be there to participate and have fun and also dance.
Там ми познайомились з чемпіонами Канади Нікіта і Вірджині. Нікіта, він з України, Вірджині вона канадка. Я там сам взяв участь, танцював з Вірджині чачу. Після трьох років того, як я не танцював, то чача була не дуже гарна, не дуже так, не, ну, не на е, хорошому рівні, е, тому що е, м'язи все забули, і я не тренувався до цього, але станцювали е, і запланували зустріч на наступний день, щоб обсудити якусь можливість тренування, щоб я відновив свої тренування з ними, бо вони не тільки чемпіони, вони ще й тренера. Вони нам розказали, що у них є потенціальні партнерки, яких нема партнерів, і що тут з хлопцями-танцюристами теж все погано. І взагалі цей танцювальний спорт в Канаді, він не дуже добре розвинений, так як не дуже тут популярне таке. Ми зійшлися на тому, що я приїду на tryouts в, влітку, там через місяць чи через півтора після того, як ми познайомились, і спробую станцювати з однією із, із дівчин, і подивимось, що може із цього виліться. Після цього ми приїхали з батьками у Монреаль на декілька днів, і я попробував потанцювати з цією дівчиною з цього клубу і ще з одною дівчиною з іншого клубу. Але е, ми зійшлися на тому, що набагато легше і е, не тільки легше, мабуть, також і краще буде, якщо я буду танцювати з дівчиною, яку запропонували Нікіта Вірджині. Бо е, її батьки були дуже раді, що знайшовся якийсь потенціальний партнер, і вони були готові е, прийняти мене до себе додому, поки я приїжджаю в Монреаль і тренуюсь, і щоб я там жив. Тобто не треба було б платити за якусь е, окреме, е, якийсь окремий будинок і так далі. От, і це дуже облегшувало, скажімо, життя. Перший раз на декілька тижнів я приїхав у Монреаль у кінці липня двадцять другого року до школи, і ми готувались до канадського турніру, який кожен рік проводиться у кінці серпня. І на тому турнірі ми зайняли перше місце у своїй категорії, і ми розпочали з категорії, на якій я закінчив в Україні, це D. Тут вона називається Gold. Ні. Я не розраховував на такий успіх одразу, тому що я не знав, яка На паркеті буде конкуренція. Я розраховував на те, що ну, буде складнувато. На основі цього ми зробили висновки, що ще не все потеряно, і що можемо тренуватись і виходити на вищі рівні. І так ми і зробили. Я ще вчився в школі, і тому мій останній рік, рік, коли я вже випускався, він був дуже такий рандомний, тому що я міг поїхати в Монреаль на тренування, там на два-три тижні, повернутися назад, побути в школі тиждень або два також. Тобто це були такі періоди у мене. Ну і я адаптувався, вчителі поставились з розумінням до моєї ситуації, я робив роботу онлайн, вони все перевіряли, мене підтримували. От, і це було, це був такий досвід хороший. У лютому двадцять третього року, коли я в, там вже якийсь раз приїхав на тренування, це були тренування до якогось турніру. До наших тренерів прийшла ідея, щоб ми спробували піти на канадське шоу, яке називається Revolution.
On fait du bruit! Dimanche. J'ai eu le sourire tout le long. Mais il faut qu'au niveau technique, ça suive.
Comme à moitié amoureuse, je suis complètement tiraillée. Je pense que je devrais faire ça en premier.
Oh mon Dieu, je...
У цьому шоу є своя ідея. Вони е, зробили кругову сцену, на якій розташовані камери по всій осі. І учасники мають в своїй композиції е, внести такий момент, е, щоб ці камери зафіксували його, і це був як, е, як фоточка получилась. І це одна із таких критерій, по якому судять шоу. І воно називається Revolution Moment. Це коли виводяться на екран е, кадр, е, там, тобто якийсь момент із танцю, е, на якому там учасник або учасники е, знаходяться в якомусь красивому положенні або якомусь оригінальному там положенні. І багато чого придумують дуже класно учасники. Е, це шоу відбувалося у Монреалі, е, це провінція Квебек, е, але його дивляться люди по всій Канаді. Наш перший виступ це був, було танго, це, це з європейської програми. Є дві програми – латиноамериканська і європейська. У європейській п'ять танців – вальс, танго, квікстеп, венський вальс і фокстрот. А в латиноамериканській – чача, румба, самба, джайв і пасодобль. Ми вирішили танцювати європейську програму, бо мало учасників її танцювало на цьому шоу, і ми подумали, що в цьому буде наша перевага, тому що ми там будемо танцювати Танго, допустимо.
Some people will like ballroom because it's more elegant. I feel like it's gonna be tough to choose.
Qu'est-ce que vous avez pensé de vos adversaires?
Ils sont Excellents.
Très bon.
L'artillerie lourde!
Skill we have.
OK, OK. Oh, j'adore.
У нас були сумніви, пройдемо чи ні, бо там перший тур було близько ста учасників чи десь так. От. І, ну, ми, ми не сподівалися на те, що ми пройдемо у другий, але було все одно цікаво спробувати. Ну і це гарний такий піар. В шоу попали наші тренери, і вони дійшли до фіналу. Але із-за е, турніру, який був у Лондоні, вони не змогли прийняти участь у фіналі і вибили. Е, до цього в мене не було такого досвіду, що було так багато камер, так задіяно багато медіа, е, інтерв'ю і все таке. І все це було ще на французькій мові, тому я не дуже там розумів, але мені допомагали переводити, і я сам давав інтерв'ю на англійській. Моя партнерша і батьки, вони з Угорщини, але в Канаді її батьки вже десь більше двадцяти років. На цьому шоу ми прийш-, пройшли у другий тур. Це було дуже, насправді, несподівано. Ми не очікували, що ми пройдемо, але, як я повторюсь, я думаю, що ми пройшли, тому що у нас була європейська програма, бо тому, тому що там були дуже сильні учасники проти нас. От, ми пройшли, і був, це, це, це перший раунд, він був просто складався з танцю, який ми презентували. Це було у нас танго, і воно було у нас для ефектності перемішане з пасодоблем, тому що вони схожі своєю, своїм настроєм. А другий раунд складався з того, що ми танцювали проти яких, якогось іншого учасника, і нам його вибрали. Це були е, теж пара, яка танцювала латиноамериканські танці, тобто, е, так сказати, антоніми наші. Ми вибрали для другого раунду віденський вальс. Е, це проходило так. Е, виходили спочатку на паркет ми, танцювали сорок п'ять секунд, потім вони, потім теж сорок п'ять секунд, потім знову ми сорок п'ять секунд, потім знову вони, і далі судді нас оцінювали і голосували за якусь одну е, пару. І серед цих, е, серед цих заходів треба було ще й вмістити е, Revolution Moment, якраз момент, коли камери е, фотографують якийсь е, рух, який додали учасники.
Ah, c'est beau! Jasmine, ça te touche. C'est ça que tu voulais? T'es contente. C'est tout en grâce, tout en légèreté que ça a choisi d'être fait. J'ai vu quelques petites instabilités, mais reste que c'est une très, très belle performance dont vous pouvez être très fière.
Merci beaucoup.
Pour ce face-à-face, vous avez fait le choix de la grâce. C'est un choix dangereux.
Взагалі у цьому шоу ми не дуже сильно тратились на костюми, хоча у танцях це норма, багато грошей витрачати на якісь костюми. Це все із-за того, що ми танцювали європейську програму, і е, для вальсу, наприклад, ми використовували для мене вже е, мій фрак, який ми, з яким я танцював на турнірах. Для танго ми купили просто сорочку і жилетку, і на е, штани і жилетку ми е, додали такі червоні лінії збоку, щоб е, виглядало трошки ефектніше і співпадало з кольором е, одягу партнерки. А партнерка вона була у червоному платі. На цьому шоу не було такої конкурентності е, і підступності. Е, на, на, навпаки, кожен кожного підтримував дуже сильно, дуже сильно там хлопали, там раділи, якщо проходив, сумували, якщо не проходив. Тобто це було таке, е, ну, закадрово добре шоу. Е, ми вибули після другого раунду.
Pour moi, ce soir, c'est André et Sofia. Yes.
Et pour moi, c'est André et Sofia. André et Sofia.
Bravo. Eux dansent comme des adultes.
Ça, c'est une petite championne du monde, là. Ça, c'est une petite étoile.
Е, ну, там ми станцювали і проголосували. За нас був тільки один голос, а інші два судді вони проголосували за ту пару. Я думаю, що це і за їх, ну, рівня танцю, і за те, що ще й вони вибрали чачу. Це дуже енергійний та, ну, такий класний танець. Є різниця в часі між тим, як я закінчив шоу танцювати, і воно вийшло на телебачення. За цей час я закінчив школу.
Vladimir Kiorum. Garesh Krishna. Hyunji Kim. Madison Margaret King.
Е, Я планую поступати в університет е, на програміста, тому що це моя мрія. І наразі я е, проходжу український курс по програмуванню, онлайн-курс, і мені дуже подобається. Е, Після цього шоу ми вирішили, що час переходити на нову ступінь, і ми почали готувати латиноамериканську програму е, на рівень вище. Е, Це вже називалося би пречем, тобто це, а в Україні це клас С. Тобто ми почали би танцювати е, всі п'ять танців латиноамериканських е, і вже більш комплексно на турнірах. І наразі е, ми вже поставили три танці, які ми будемо презентувати у Бостоні на турнірі. Е, Я сподіваюся, що ми переможемо у Бостоні, а через тиждень і у Монреалі в цій новій програмі, щоб е, вже почуватися чемпіоном і піти зі спокійною душею в університет.